На фронті понад півтори сотні атак протягом доби. Третина з них на Покровському напрямку. Докладно про ситуацію на передовій дізнаємось від речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Він наживо зі студією. Доброго ранку, пане Андрію. Слава Україні! Тож, що можете нам повідомити?
Доброго ранку, Анастасія. Героям слава! Триває тисяча сто сорокова доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось чотири атаки російських окупантів у бік Піщаного, неподалік Кругляківки та Загризового. На Лиманському напрямку російські загарбники здійснили двадцять одну атаку поблизу Надії, Ямполівки, Торського та, та у бік Новоплатонівки, Новомихайлівки, Греківки, Рідкодуба, Ольгівки, Зеленої Долини та Нового. На Сіверському напрямку учора Сили оборони України успішно відбили три атаки у районі Григорівки. На Краматорському напрямку відбулось три бойових зіткнення у районах Курдюмівки та Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог здійснив двадцять три атаки неподалік Дачного, Щербинівки, Озарянівки та Торецька. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили п'ятдесят дві атаки російських окупантів у районах населених пунктів Калинове, Лисівка, Олександропіль, Тарасівка, Єлизаветівка, Удачне, Успенівка, Преображенка, Андріївка, Котлине, а також у напрямку Котлярівки, Малинівки і Сергіївки.